Вітаю, друзі, з вами компанія «AutoFocus». У продажу ось такий цікавий офіційний Mitsubishi Outlander дві тисячі чотирнадцятого року. Тут стоїть двохлітровий бензиновий двигун, повний привід, звичайно, автоматична коробка передач. Попереду у нас галогенна оптика, протитуманки, шістнадцять колеса. Автомобіль весь в оригіналі, без тонування, має гарний білий колір перламутр. Також має безключовий доступ. Салон у нас на тканині, склопідйомники всіх вікон, електродзеркала. Мультикермо у нас шкіряне з підрульовими лепестками перемикання. У нас тут автосвітло, датчик дощу, сто тридцять одна майже тисяча кілометрів пробігу, мультимедіа, камера заднього виду, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, вибір режимів руху. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Тому запрошуємо на огляд тест-драйв даного автомобіля. Місто Київ, вулиця Територіальної оборони, сто два. Придбати дане авто можна в кредит, лізинг або обміняти на ваше власне.